Незважаючи ні на що, нам є чим пишатися, це, зокрема, і силами оборони, і, очевидно, не можна не згадати харківський контрнаступ, звільнення Київщини, звільнення Херсонщини. Але якщо говорити отак предметно, от яку би операцію чи бій ви би точно внесли в підручники світової історії?
Ну, ви знаєте, якщо говорити саме в масштабі світової історії, то наше найбільше досягнення не зводиться до якогось одного бою. Я просто нагадаю, що 999 днів тому ніхто в світі взагалі не вважав, що ми можемо на тисячний день війни вести отаку розмову, як ми з вами ведемо зараз. От при тому, що ми говоримо про те, що ми робимо не так, при тому, що ми говоримо про те, куди ми зараз котимось і що треба змінити, але ніхто в світі взагалі, і, до речі, і більшість людей в Україні, ніхто взагалі не уявляв, що ми можемо воювати 1000 днів. От, і що на тисячний день ми можемо говорити, чому ми не перемагаємо, а не... Ну, нам 1000 годин не давали. Давайте от прямо. Нам ніхто не давав 1000 годин. І сам факт, що ми, по-перше, витримали оту спеціальну операцію, тобто не дали Росії бліцкриг. І те, що ми витримуємо, в принципі, да, погано зараз витримуємо, але ми ж те, що ми витримуємо третій рік війни проти Росії, яка вже давно не спецоперація, вже з літа 22-го року вони перейшли в режим саме абсолютно повноцінної війни з серйозним ворогом, якого вважають рівним собі. От, і що вони нав'язали нам війну на виснаження ресурсів, всіх, і людських, і нелюдських. От, і те, що ми взагалі на третій рік цієї війни не програли, а на мою думку, якщо ще й зараз схаменемось і почнемо трошки по-іншому себе вести тут в тилу, то можемо ще й цілком виграти. От, ну цього ніхто 1000 днів тому не сказав. От жодна людина в світі. Тому насправді ми вже зробили диво, ми вже війдемо в підручник світової історії за однієї умови. Ви ж не забувайте, що підручники світової історії завжди пишуть переможці.
Переможці.
От в залежності від того, чим ця війна закінчиться, про нас взагалі або буде цілий великий розділ підручника світової історії, або не буде жодної згадки. От проміжних варіантів нема. От взагалі, так трошки відходячи в бік, зараз вернемося до конкретних операцій, але от з приводу третіх варіантів нема. Оця велика війна, вона, в принципі, не дала нам <laughs> третіх варіантів багато в чому. От ким ми хотіли бути взагалі до цієї великої війни? От, ну, в нас, власне, максимум наших амбіцій був це така собі окраїнна країна Євросоюзу. От, да, в межах Євросоюзу ми хотіли туди ввійти в якості такого собі сировинного аграрного придатку, затишного, провінційного, ну не більше того. Давайте чесно, не було в нас більших амбіцій.
Нам не лишили такого варіанту. Ми або взагалі не будемо існувати просто як країна, а значна кількість з нас просто як і люди, от, або ми станемо наддержавою. От нам не лишили третього. От якщо ми тільки виживемо, ми реально станемо світовою державою. Ну, лишилось вижити, лишилось перемогти. От, але отої тихої, затишної провінційної України, от її не буде вже точно, її ця війна вже знищила. От тепер просто або не буде ніякої України, або буде дуже зла, дуже амбітна і дуже сильна держава. От. Ну, вибір, власне, за нами.
Сильних бояться.
От в 22-му році ми зробили правильний вибір. От тепер треба такий само правильний зробити в 24-му, 25-му. От, але вертаючись до конкретних операцій, звісно ж, північ України, тобто це от Київщина, Чернігівщина, Сумщина, от розгром там оцього от окупаційного контингента. Ще один момент, який на тому фоні пройшов тоді непоміченим, це те, що значна частина лінії 14-го року на Донбасі утрималася. Не забуваємо, що Авдіївку взяли, вибачте мене, в 24-му, от, а в 22-му об неї розбились, і об багато інших місць так само. Тобто це те, чого ніхто не очікував, що взагалі та лінія спокійно, що та лінія витримає взагалі повноцінну навалу, лінія, яка робилась для конфлікту малої інтенсивності. Звичайно, героїчна оборона Маріуполя. От сторінка трагічна, бо її не мало бути взагалі. От те, що Маріуполь опинився в блокаді, це результат чиїхось саме абсолютно злочинних помилок. І я думаю, що після війни ми будемо розбирати, чиїх саме і як це сталося. Але коли вже ця трагедія сталася, то захисники Маріуполя, ну, зробили дійсно неможливе. Оці от 80 з чимось днів оборони Маріуполя, це ж не просто про героїзм. Це про шалений героїзм, шалену самопожертву, але це й про те, що саме вони відтягнули на себе достатньо великі сили, щоб ми могли звільнити північ України. От фактично, якби не герої Маріуполя, я не думаю, що ми б утримали Київ. Ну, як мінімум, ми точно воювали на вулицях Києва. От Марік тоді забрав на себе таку велику кількість орків, що це розв'язало нам руки на інших напрямках. Далі, звичайно, було звільнення Харківщини. От далі було звільнення Херсона, і взагалі правобережної України. На цьому на тривалий час наші успішні операції закінчились, але були не успішні, але не менш героїчні. Це в першу чергу оборона Бахмута, яка не була формально успішною, Бахмут довелось здати, але його тривали 10 місяців. І за ці 10 місяців там знищили, ну, порядка 100 тисяч орків. Ну, з них тільки вбитими не менше 40 тисяч. От, ну, але загалом саме От, невозвратних потерь 100 тисяч, це вони самі навіть були змушені визнати, їхні воєнкори і так далі. От, і це знову ж таки, і це оця величезна м'ясорубка, яку там для орків влаштували, що влаштували ціною теж шаленого героїзму, це було 10 місяців саме вуличних боїв, боїв впритик, боїв, коли от один під'їзд їхній, один наш, це найважчі бої, які можуть бути. І от оці 10 місяців боїв в Бахмуті, а перед тим в Соледарі, вони, звичайно, вплинули на все інше. Тобто орків не вистачило вже ні на яку іншу наступальну операцію. От воно все перемелювалося там. Далі була героїчна спроба в Кринках. Ну, насправді не тільки в Кринках, то взагалі на лівобережному плацдармі. І з того, що вона не вдалась, не варто робити висновки, що її не вартувало робити. Ну, це війна, на війні завжди є дві сторони, і тільки бій показує, що вдається, що ні. Якби вона вдалась, ми б зараз з вами про зовсім інші речі говорили. Це була дійсно, це була спроба ще раз переламати взагалі весь хід війни. Якби вдалося там закріпитись, ну, це міняло весь розклад. Ну, на жаль, не вдалося, не тому, що не вистачило героїзму, тому що все ж таки, крім героїзму, є багато інших факторів. От, ну, з свіжого, звичайно, Курська операція. Хоча, звичайно, про це теж боляче казати, бо ця сама Курська операція, вона дала, до речі, дуже потужний ефект. Але вона б дала б незрівнянно більший ефект, якби ми туди зайшли, наприклад, під час звільнення Харківщини. І ми технічно могли це зробити вже тоді. Але оце якраз один з тих моментів, де ми впираємося в зв'язані нам руки союзникам.
Угу.
От, на жаль, знадобилось дуже багато часу, поки ми змогли зайти на Курщину, не ризикуючи, що нам в той же день просто припинять постачання зброї. От, на жаль. Але навіть тоді, коли це сталося, це теж дало дуже потужний ефект. Я б сказав, що от в цьому 24-му році це наша найсильніша операція. Це ми весь час про суходіл, про суходіл, про суходіл. А ще є море, а ще є небо.
Море.
От, це взагалі, насправді, оце, до речі, теж вже війшло в підручники, хай не світової історії, світову історію ще писатимуть. А от в підручники військові це війшло вже. От зараз абсолютно, до речі, не жартую, не перебільшую. У військово-морських академіях західних країн вже вивчають нашу чорноморську кампанію саме як зразок абсолютно нової морської війни. От ми фактично задали стандарт морської війни 21 століття. Це унікально, от вперше в історії людства країна, яка сама не має потужного військово-морського флоту, давайте казати прямо, фактично ніякого флоту ми не маємо, От на даний момент. Так от, країна без морського флоту змогла повністю знешкодити великий класичний військово-морський флот іншої країни. А ми Чорноморський флот Росії, ми його реально знешкодили. Ми третину його реально пустили на дно, ну або на металобрухт, тобто третину ми фізично знищили. Але головне, що інші дві третини просто ховаються, закриваються в бухтах за боновими загородженнями від наших дронів і просто бояться вийти в море. Ну, це унікально, такого в історії не було. Ми реально створили новий стандарт військової морської війни, і це, до речі, і зараз продовжується, тому що по мірі того, як росіяни вчаться якось боротися з нашими надводними дронами, ну, я думаю, що не розкрию великого секрета, якщо скажу, що логічний наступний крок: окей, ви поступово вчитесь боротися з надводними, а ми за цей час вже дуже класно робимо підводні. Ну, і так далі. Тобто те, що ми взагалі виграли кампанію на Чорному морі, це, до речі, чомусь в нас пройшло мало поміченим, а насправді ми її виграли, і це унікально. Ну і знову ж таки наше небо. Нам дуже не подобається, що там регулярно чути за вікном звучання цих мопедів. Я, до речі, я в Києві так живу, що от я біля Дніпра живу, а вони дуже часто якраз по Дніпру заходять. Тобто я реально регулярно їх от саме от, фізично в себе за вікном чую, і недалеко від мене ППО якраз по них працює. От, тобто це дійсно у нас така буденність абсолютна. І, до речі, до цього треба звикати. Дронів вони зараз штампують дуже багато. Я гадаю, що вся ця зима будуть саме от щоденні мопедні шоу. Так от, нас це дратує. Нам здається, що над нами не захищене небо. Ну, це зовсім не так. Насправді, те, що роблять наші повітряні сили, це теж вже входить в підручники військової справи, ну, по світу. Тому що в умовах настільки масштабного переважання, от базового переважання ворога в повітрі, те, що в нас над головами, по-перше, те, що в нас над головами дзищать мопеди та ракети, але погодьтесь, що ви ні разу не бачили над головою російського бомбардувальника. І не побачите.
Так.
От, і це, м'яко кажучи, принципово відрізняє нашу ситуацію від Афганістана, Чечні, Грузії, Сирії. От ніхто до нас цього не зробив. Тобто наші повітряні сили зробили так, що через лінію фронту російські літаки не літають в принципі. А можна спитати тих, хто зумів вибратися з Маріка, наскільки велика різниця будь-які дрони та ракети чи коврові бомбардування. Оце абсолютно, ну, це різне життя, це різна смерть. Давайте так. Тому те, що ми з вами, в принципі, захищені саме від російських бомб, що вони не долітають далі саме прифронтової полоси, оце величезне досягнення наших повітряних сил, яке ми по-справжньому не цінуємо, тому що нема з чим порівняти. От ще раз, спитайте в маріупольців, їм є з чим порівняти. От, але навіть і по дронах, і по ракетах. Той відсоток збиття, от, якого досягають наші повітряні сили з їх дуже обмеженим ресурсом, ну, кращий відсоток збиття.
І причому з різним ресурсом.
Кращий відсоток збиття тільки в державі Ізраїль. Ну, я нагадаю, що держава Ізраїль вся по площі як Київська область,
У Lviv.
насичена ППО приблизно як, ну, разів в 10 ще ніж вся. От одна, умовно, область, а в ній ППО разів в 10 більше, ніж в усій Україні, 40 мільйонів. І крім того, насправді вони ще ні разу не витримували таких саме щоденних потужних нальотів, які витримуємо зараз ми. В їхній історії такого ще не було. Ми побачимо, власне, як їхні сили себе покажуть, якщо, не дай Господь, їм доведеться через це пройти. Так от, насправді ми теж задаємо світовий стандарт. Те, наскільки багато нам вдається збивати за такого базового співвідношення сил, це фантастика. От західні колеги просто от, ну, <laughs> в захваті, скажімо так. І результати то. Да, щось долітає, да, 100%, звичайно, ніхто не перехопить. Ну, але от візьмемо буквально саме свіже. От, суботній ранковий наліт. Ну, суперпотужний наліт на максимумі можливостей воєнно-комічних сил Росії. От реально сотні одиниць одночасно. І що? І вони навіть блекаути змогли зробити. От навіть блекаута не сталося. Да, віялові відключення по черзі на кілька годин. Ну, прямо скажемо, з цим можна жити. І це, м'яко кажучи, не виправдовує сотні одиниць дорогущої техніки, випущеної за один раз.
Мені просто здається, якщо би це зробило хтось з наших командирів, і це би не принесло результату, то він би лишився посади погонів, і суспільство поставило стільки питань, щоб ні одна ворожка не відшептала.
Да, в нас би всі соцмережі вже б воняли, причому
Це ні одна би ворожка не відшептала, ні один би хакер не почистив.
І головне, що найбільше кричали би, пред'являли претензії ті люди, які не мали б жодного відношення взагалі до жодного гвинтика цих ракет <laughs> і до жодної взагалі бойової операції. От саме вони б вимагали голови сюди, от хай вони відповідають і так далі. Ну, в Росії це трошки інакше, але до того, що ну факт є факт, вони реально витратили величезні кошти і дефіцитні ресурси, бо якщо мопедів вони кліпають, на жаль, зараз дійсно дуже багато, з ракетами то історія інша. Ракети вони кліпають ну, дуже обмежено, і це реально поки що, поки принаймні діють санкції, це реально їхня верхня межа. От приблизно 3 десятки крилаток і десь трошки більше десятка балістичних на місяць, це поки що верхня межа можливості їхньої оборонки. От і от вони це все витратили. Ну от заради чого? Заради того, що на кілька годин у нас вимикається світло, ми переходимо на екофлошки. Ну, м'яко кажучи, воно того не вартує. От і це ж не тому, що вони не допрацювали, це тому, що наші повітряні сили все ж таки перехопили 4 з 5. От, тому те, що ми все ж таки в цілому виграли війну за українське небо, це насправді одне з найбільших досягнень і, на жаль, найменш поцінованих нашим тилом.
Та, на жаль, але я ще, пане Євгене, мушу сказати одне, що все одно ця ракетна атака принесла нам жертви, тому я закликаю всіх, як би там не було, шахед, не шахед, не нехтуйте своєю безпекою, не робіть подарунок росіянам. Вони з цього дуже тішаться і радіють, тому, будь ласка, спускайтеся в укриття, ховайте своїх дітей і своїх рідних, не давайте ворогу привід до радості. Виспимося, відпочинемо, все буде, але просто бережіться, що називається. Пане Євгене, я вам дякую за таку цікаву розмову. Нашій аудиторії нагадую, що з нами був Євген Дикий, військовий та політичний аналітик, ветеран АТО, екс-командир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру. І в мене ще питання до вас, наша шановна аудиторія. Що ви думаєте, як нам не просто вистояти наступні дні боротьби, але й перемогти у цій російсько-українській війні? І також закликаю вас долучитися до збору на автомобіль для 24-ї бригади імені короля Данила. Пам'ятайте, що ніхто крім нас і маленьких донатів не буває, донати бувають щирими та дуже щирими.